Привіт! Повертаємось до улюбленого формату «Шо по рефах». Цього разу будемо дивитися цікаву добірку сайтів, котрі підкинуть тобі ідеї для твоїх дизайнів або ж навіть допоможуть вийти із творчого ступору. Почнемо! І перший сайт на сьогодні – це сайт портфоліо ілюстратора Nick Blanchard. На головному екрані проста, але дуже жива анімація. За курсором бігає сам ілюстратор. Це одразу задає тон і додає трішки ігрового настрою на всьому сайті. Особливо сподобалось, як реалізовано меню. Воно не просто функціонально, а й візуально доповнено роботами автора. Взагалі, таким і має бути сайт ілюстратора – живим, особистим і водночас зручним. У кожному розділі, наприклад, на сторінці About, окрім тексту, з'являються ілюстрації, які передають характер та настрій автора. Дивишся і вже відчуваєш, з ким маєш справу, наскільки легко і приємно буде з ним працювати. І саме це ключ до хорошого персонального сайту. Портфоліо поділено на два блоки – ілюстрація та дизайн. Це дозволяє окремо переглядати візуальні стилі залежно від задачі. Оформлення сторінок максимально просте, навіть примітивне з погляду дизайну. Але тут це плюс. Увага повністю на роботах, і вони справді чіпляють. Загалом дуже вдумливо зроблений сайт, який варто переглянути, особливо якщо ви теж працюєте із візуальним контентом або шукаєте натхнення для сайту портфоліо. Наступний сайт компанії, котра займається розробкою інноваційних спортивних продуктів і сервісів, поєднуючи дизайн, технології, доступність та високу цінність. Серед основних напрямків створення спортивного обладнання, носимих девайсів, тренувальних рішень на основі штучного інтелекту та віртуальний коучинг. Сам сайт виглядає максимально технологічно і повністю відповідає духу компанії. Але завдяки дрібним зацикленим фоновим анімаціям і, головне, ефективним переходам між слайдами ми отримуємо цілісне враження, щось на межі технологічності та легкого футуризму. Цей сайт – хороший приклад того, як мінімальними засобами можна досягти якісного візуального результату, без складних інструментів, але з правильним підходом, і все працює. Ще один сайт портфоліо, але зовсім не класичне. Перед нами креативне особисте представлення американської інвесторки-меценатки та підприємиці Cyan Banister. Її сайт – це радше арт-об'єкт або Digital Playground. Він не продає послуги і не просуває конкретні проекти. Натомість він знайомить нас із її особистістю, поглядами, бекграундом та стилем мислення.
Інтерфейс витриманий у стилі Vaporwave O S, усе виглядає як робочий стіл старої операційної системи з вікнами, які можна перетягувати, і ностальгічними елементами інтерфейсу. Це антипортфоліо, в якому вона іронізує над особистим брендингом і стандартною самопрезентацією. Сайт більше схожий на експеримент або гру, ніж на традиційне портфоліо, і саме цим він цікавий. Сайт Nite Riot – це портфоліо продакшн компанії з Лос-Анджелеса, яка спеціалізується на створенні комерційних фото та відеокампаній для світових брендів, студій та агентств. Сайт – приклад сучасного мінімалістичного дизайну з тонкою роботою з анімацією та інтерактивом. Особливо круто виглядає ефект негативу під час переходу між екранами чи при відкритті конкретного проєкту. Простий прийом, але дуже ефектний і впізнаваний. Самі сторінки оформлені лаконічно. Слайдер із зображеннями та відео дозволяє повністю зануритися в атмосферу кожного кейсу без зайвих відволікань. Окремо кайфую від сторінки з усіма роботами. Знову ж таки, все дуже просто, але завдяки цьому максимально ефективно. Цей сайт – чудовий приклад того, як виглядає впевнений, зрілий мінімалізм у дії. Тобі, як дизайнеру, інколи може здаватися, що для класного сайту потрібно щось неймовірне. Складна сітка, купа анімацій, три де-графіка і інші ефекти. Але наступний сайт – чудовий приклад того, як можна обійтися мінімальними засобами і отримати яскравий виразний результат. Maruchi House – це онлайн-простір креативного дому, заснованого креативною директором з Нью-Йорку. Сайт гранично простий, при скролі жодних анімацій, скрол-ефектів чи три D. Замість цього великий макет із фото та відео розміщений під кутом. І саме ця проста деталь робить сайт впізнаваним, цікавим та свіжим. Те саме і з меню. Простий прийом з інвертацією кольору технічно елементарний, але працює дуже добре. Сторінка з роботами також оформлена максимально мінімалістично. Тут немає нічого зайвого, але є головне – сильний контент. І саме в таких проєктах особливо важливо пам'ятати, контент – це король, і завдання дизайну не перекричати його, а лише підкреслити.
Референсів забагато не буває, але на сьогодні це все. Я дуже вдячний за кожний лайк, коментар та підписку, і побачимось в новому випуску.